Доброго ранку, любі малята! Я рада вас вітати! А сьогодні в нас буде дуже незвичайне заняття. До нас завітає чарівний гість. А хто він, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Тож, починаємо.
Заглядає сонце у віконце, посміхнись скоріше сонцю. До малят гість поспішає, про допомогу нас прохає. Треба частини тіла зібрати, гостя нашого впізнати. Будемо дружньо працювати, частини тіла швидко збирати. Загадку першу маємо, і ми її разом відгадаємо. В ній і думи, і слова. Місце мрій – це голова. Так, малята, це голова. А скажіть мені, будь ласка, навіщо нам потрібна голова? Так, на голові знаходяться очі, якими ми бачимо, вуха, якими ми чуємо. Також на голові знаходиться ніс, ми їм відчуваємо різні запахи, а також ротик, з допомогою якого ми розмовляємо та можемо їсти. Також голова – це найголовніший орган людини. Наступна загадка, послухайте уважно. Він всі частини тіла тримає, живіт і спину має. Це тулуб. Ось погляньте, який в нас вже вийшов чоловічок. Він має голову та тулуб. А навіщо нам тулуб? Тулуб – це опора нашого організму. Він тримає на собі і голову, і руки, та ноги. Ще загадки відгадаємо, частини тіла відшукаємо. Діти іграшки беруть по дві, по три штуки, а для цього потрібні нашим дітям руки, звичайно, руки. Чи однакові руки? Ні. Руку праву і ліву маємо, ми їх миємо, ними граємо. А чи зможе людина прожити без рук? Спробуйте заховати руки за спину і взяти улюблену іграшку. Чи змогли ви взяти іграшку? А чому не змогли взяти іграшку? Для чого нам потрібні руки? Звичайно, руки потрібні, щоб брати різні предмети, малювати. Руки працюють весь час, вправні пальчики у нас. А давайте з вами пограємо в пальчикову гімнастику.
В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший братик показальчик, другий братик помагайчик, третій братик всегуляйчик, а четвертий заважальчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачки захищайчик. Діти весело біжать до річки по доріжці, а для цього потрібні нашим дітям, звичайно, що ніжки. А навіщо нам потрібні ніжки? Щоб ходити, бігати, стрибати. А тепер, малята, заплющіть, будь ласка, очі. Очі відкривайте, Буратіно зустрічайте. Всі частини тіла відшукали, Буратіно ми впізнали. Пропоную вам разом пограти, частини тіла запам'ятати. Діти, погляньте, на що вказує пальчик? Це голова. А це що? Так, це ручка, рука. А ось це на що вказують? Це ноги. А тепер підкажіть Буратіно, що ж це таке? Це тулуб. Отже, малята, Буратіно час вирушати. Та й нам вже час заняття закінчувати. Я сподіваюся, що ви добре відгадували загадки і все запам'ятали. А зараз час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!